Зараз поки що запускаємо наш турбольот. Чи доїду я, чи не доїду. І ще кілька важливих моментів, які я забув сказати. Перше, в кінці цього відео буде, звичайно, тест заряджання. Ми подивимося, як швидко цей автомобіль заряджається. Тобто це ті фактори, які роблять наш сьогоднішній тест, мабуть, ідеальним. Тобто для мене ідеальний тест – це коли умови тесту для автомобіля не ідеальні. Доведеться шукати зарядку десь на двохстах кілометрах. Ми з вами сьогодні в цьому відео якраз і перевіряємо, чи можна ось цьому показчику вірити, що прогнозує машина, і які реальні можливості все ж таки у Peugeot на трасі. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Не пройшло і кількох місяців, як я знову повертаюся до Ютуба. Останнім часом багато замовляєте у нас стілантісів, і це доволі-доволі непогані автомобілі. Гарно вони вкомплектовані, гарні опціонально. Ось такі штукенці у них часто трапляються, гарні кузова оцинковані. І ви часто питаєте, яка у них автономність. Я відзнімав для вас стілантіси з повноцінними оглядами, де я просто ділився інформацією про їхню автономність згідно з циклом дабл ю ел ті пі, в який я щиро вірю. То це той цикл, який дійсно точно прораховує автономність автомобілів у змішаному циклі. Давайте для того, щоб це було наочно, на прикладі Peugeot дві тисячі восьмого, друзі, я зроблю сьогодні трасовий тест. Ми проїдемо з вами двісті п'ятдесят кілометрів, а це саме та відстань, яку він має подолати саме в трасовому режимі. І якщо у нас все буде добре, якщо вам сподобається, то потім наступним відео можемо перевірити саме змішаний цикл. А змішаний цикл нам говорить про те, що чотирнадцять кіловат годин споживання в середньому буде у цього авто, і на триста шістдесят кілометрів можна розраховувати по автономності в змішаному циклі. Що таке змішаний цикл? Це здебільшого пересування зі швидкістю до дев'яноста кілометрів на годину. Іноді постояти в пробках, іноді рівненько проїхати там шістдесят-вісімдесят кілометрів на годину. Різні відрізки, які будуть набиратися у вас десь за один тиждень. Тобто, якщо ви захочете, щоб я перевірив цикл дабл ю ел ті пі саме на прикладі Peugeot дві тисячі восьмого, а це буде справедливе в порівнянні для Opel Mokka, для ді ес три Crossback, для Citroen сі чотири, для Opel Corsa електричної і для Peugeot двісті вісім електричного. Тож, якщо ви хочете, щоб я тиждень катався, засікаючи для вас пробіг кожного дня, і потім ми подивимось, за скільки я викатаю всю батарейку і який це вийде пробіг у нас. Якщо ви таке чудо хочете подивитися, то напишіть про це в коментарях. Сьогоднішнє відео – це тест автономності Peugeot дві тисячі восьмого на трасі. І наступне відео, яке може зніму, якщо воно вам цікаве, то це буде саме автономність на протязі тижня, скільки на одній батарейці я зможу виїхати, виконуючи свої щоденні задачі. Пишіть про це в коментарях, і буде таке відео. Також, друзі, встановив спеціально додаток на свій смартфон для керування цим автомобілем. І якщо вам цікаво, як воно ставиться, як воно працює, чи треба його ставити, які функції будуть вам доступні за допомогою мобільного застосунку від Stellantis, пишіть в коментарях, і знову ж таки власники Опелів, Сітроенів, Ви отримаєте рівнозначну інформацію, тому що воно буде все у вас абсолютно таке саме, як і в Peugeot. Отож, я починаю свій довгий тест. двісті п'ятдесят кілометрів планую проїхати на одному заряді. Деталі маршруту десь ось тут я виведу, буду сто п'ятдесят кілометрів рухатись в одну сторону і потім десь сто-сто десять кілометрів назад. Такий у мене план. Тобто кінцева точка буде десь в містечку Ларвік, там я планую заряджатися після пробігу в двісті п'ятдесят кілометрів. Ця ділянка дороги, на якій я буду їхати, це траса Е вісімнадцять, тобто це дійсно траса, на якій є один ремонт дороги і там кілька населених пунктів я буду проїжджати, тобто це симуляція, умовно, траси Київ-Одеса, наприклад, або траси Київ-Чоп. Тобто ідеальних автобанів в Україні немає, та й практично, ну, дуже мало їх де можна зустріти, так, щоб молотити, наприклад, там сто тридцять на круїзі. Сьогодні я буду їхати здебільшого сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів на годину, і там, де буде обмеження швидкості, буду скидувати відповідно до дорожніх знаків. Зараз поки що запускаємо наш турбольот. Дизайн тут дуже-дуже цікавий. Турбокермо штурвал а-ля Тесла, яке спущено вниз, і на приборку ви дивитесь над кермом. Катаюся вже десь тиждень на цьому авто і ніяк не можу до цього приколу звикнути. Цікаво, викликає певні емоції. Зараз дивимось, машина показує. Так, сподіваюсь, вам видно. двісті вісімдесят шість запас автономності. Зарядилися ми до ста відсотків. Зараз буду обнуляти тріпи. Це у нас старі тріпи, останні п'ять тисяч кілометрів, може видно вам, машина споживала шістнадцять і вісім кіловат годин на сто кілометрів в середньому. Е, нові тріпи, ось вони нульові. І починаємо наш рух. Ну що, друзі, почав я рухатися. Зараз нам до траси Е вісімнадцять треба проїхати там кілометрів десять-п'ятнадцять, не пам'ятаю точно. Рухаємось ось так, шістдесят дозволено, там шістдесят три, зараз у мене шістдесят п'ять. Ну, в цілому не суть. Максимально чесний і прозорий буде у нас тест. Тріпи ми скинули, в кінці подивимось, скільки часу я на це витратив. Добираємося до Е вісімнадцять, ставимо сто п'ятнадцять кілометрів на годину на наш адаптивний круїз на автопілот, і я собі відпочиваю сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону, поки машина їде. Ось так, рухаємось, цікавого перегляду. І пишіть в коментарях уже на цьому етапі, чи доїду я, чи не доїду. Чи вийде в мене двісті п'ятдесят кілометрів на одному заряді проїхати, чи доведеться раніше шукати зарядку. Let's go! Ну все, друзі, адаптивний круїз ввімкнений, машина тримає смугу, машина тримає сто десять максимально дозволені тут. І при цьому навіть, бачите, я вон уже впираюся в машину. Тобто навіть по трасі не завжди виходить їхати з максимально дозволеною швидкістю.
І ще кілька важливих моментів, які я забув сказати. Перше, в кінці цього відео буде, звичайно, тест заряджання. Ми подивимося, як швидко цей автомобіль заряджається. В цілому, якщо ви дивилися мої відео, то знаєте, що пікова швидкість в дорестайлових Stellantis це сто — сто два кіловати. Я думаю, що ми їх, в принципі, десь і побачимо, але ненадовго. Але я очікую на зарядку там від двох-трьох відсотків до дев'яноста в тридцять-тридцять п'ять хвилин. Подивимося, як воно буде. Насправді, це абсолютно-абсолютно гарний показник. Ну і чи втілиться він в життя, чи ні, побачимо вже зовсім скоро. Друга важлива інформація, якою хотів би поділитися, це те, що ми запустили наш телеграм-канал, в якому я публікую цікаві новини зі світу електромобілів. Там ви можете прочитати про те, що в Норвегії працює літієвий завод, про те, що Stellantis разом із Мерседесом відкривають заводи по виробництву батарей і так далі. Все найактуальніше, найцікавіше можете почитати в тому каналі разом із публікаціями цікавих гарячих цін на електромобілі, які ми можемо викупити для вас і привезти. Тож, якщо вас цікавлять ціни і цікаві новини, ласкаво просимо до телеграм-каналу. Цікава спільнота, багато спілкуємося там і багато обізнаних людей, які діляться своїм досвідом експлуатації тих чи інших електромобілів в Україні і за кордоном. Дійсно цікаво, можна поспілкуватися. І третє, найважливіше, що я хотів сказати, друзі, це те, що ви дивитесь це відео, а я знімаю це відео тільки завдяки нашим воїнам. І хочу вам нагадати, що ми ведемо зараз збір на мототехніку для п'ятдесят шостої О М Б, Маріупольська мотопіхотна бригада, якій дуже-дуже-дуже потрібна ця мототехніка для підвозу Б К і для евакуацій. Давайте підтримаємо збір не на велику суму. Я свою, я свою чашечку кави вже закинув. Підписники нашого телеграм-каналу теж доєдналися. Доєднайтеся ви, будь ласка.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Звертаємось до підписників YouTube каналу «Автогвоздь». Дякуємо вам велике, розраховуємо на вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Не пропускайте, це дуже-дуже нагальна потреба. Вдячний всім нашим підписникам, хто залишається з нами, хто не просто дивиться наші відео, а й підтримує наші збори. Наразі повертаємось до відео. Їдемо. Періодично у нас проливає дощик, погода хмарна, заїхав в одну хмарину, міцно так пролило. Вітер відчуваю непоганий такий. Тобто це ті фактори, які роблять наш сьогоднішній тест, мабуть, ідеальним. Тобто для мене ідеальний тест – це коли умови тесту для автомобіля не ідеальні. Отож, сьогодні дощ, вітер. Що там у нас з шинами, я ніколи таке не перевіряю, друзі. Якщо автомобіль не свариться, от і добре. Якийсь там тиск в шинах є.
А ось подивіться, друзі, старший брат їде, електричний три тисячі вісім. Якщо хочете, щоб я зняв відео на ось цю новинку, пишіть в коментарях, і буде вам таке відео. В цілому, я стараюся знімати відео на такі автомобілі, які плюс-мінус бюджетні. Наприклад, ми знімаємо Mercedes E Q A, E Q B, е, яким по півроку, е, року, два роки, і е, їхня ціна адекватна. Тобто ви можете зайти в наш телеграм-канал і побачити там ціни по двадцять вісім тисяч євро. Ми купуємо під ключ е, майже нові машини, е, майже без пробігу. От таке я знімаю. Е, знімати для вас зараз Peugeot, який під сорок тисяч доларів буде коштувати, ну, ви закидаєте в коментарях, що це не актуально, і воно дійсно є не актуально. Тобто, коли новинка з'являється, треба дати їй бодай півроку, рік пожити на цьому ринку, і тоді вже купувати із непоганим дисконтом. Така моя думка. Ну, але зняти відеоогляд в цілому можна. Поруч зі мною є а, дилер, і я думаю, що він погодиться надати мені таке авто на коротенький тест. Звичайно, проїхати для вас е, тест автономності я не зможу, бо це нове авто, і максимум, що мені дадуть, це проїхатися по місту декілька кілометрів. Е, Для тесту автономності в чотириста кілометрів і на цілий день навряд чи мені дадуть таке авто. До речі, оцей красень, на якому я зараз катаюся, це мій тимчасовий піджопничок, друзі, який я купив, е, поки я чекаю Теслу. Е, Нас питали за Стілантіси, я думав, який же піджопничок собі купити, і вирішив купити саме щось зі Стілантіса, е, щоб підзняти для вас контенту. Отож, якщо це відео з тестом зайде, якщо ви захочете тест е, автономності в змішаному циклі, пишіть в коментарях, і по мобільному застосунку теж пишіть в коментарях. Я буду тільки радий для вас зняти це відео. І через, е, я гадаю, кілька тижнів, місяць це авто буде в продажу. Тож, чудовий джі ті Line в максимальній комплектації, шкіра в комбінації з алькантарою, з панорамою, з автопілотом буде доступна, знову ж таки, в нашому телеграм-каналі, і ціна буде на нього приємна. Пробіг тут, до речі, шістдесят сім тисяч кілометрів. Я ще, можливо, тисячу дві наїжджу. Автомобіль іще рік на повній заводській гарантії, де застраховано усе повністю. І ще чотири роки гарантія на агрегати, на батарею і на двигун. Звичайно ж, автомобіль в рідній фарбі, без жодних демеджів, без зод-, без жодних зауважень. До речі, деградацію батарейки я не міряв, я купував цей автомобіль так, тому що в Норвегії в цілому таке можна робити. Я знімав колись відео, чи можна купувати в Норвегії автомобіль без огляду. Можу посилання залишити в описі, подивитися. От якраз цей варіант я не тестував абсолютно ніяк. Відправив гроші, приїхав і забрав машину. Не дивився нічого. І цією машиною повністю задоволений. Щодо деградації В В Б не перевіряв. Давайте в кінці відео покажу вам цю деградацію, тому не перемотуйте, шукайте десь там, я вставлю скрін, скільки ж сох на пробізі в майже сімдесят тисяч кілометрів на цьому Peugeot дві тисячі восьмому. Наразі мучити, відволікати вас уже не буду. Проїду сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону, розвернуся назад і тоді включуся, зніму для вас показники по бортовому, покажу, з якою середньою витратою ми рухаємось, скільки залишилося заряду в батареї і чи мої вологі мрії здійсняться про те, що цей автомобіль проїде двісті п'ятдесят кілометрів, і я спокійненько собі заряджуся і поїду далі. Чи мені доведеться шукати зарядку десь на двохстах кілометрах? Не знаю, не знаю, побачимо.
Так, друзі, які в мене новини? Перше, заглючила камера, буду дозаписувати на телефон залишок цього відео і сподіваюся, що зі звуком все буде в порядку, тому що мікрофон від камери до телефону не підходить. Е, проїхав сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону, сто залишилось уже навіть менше в зворотному напрямку. Відкриваю бортовичок і сподіваюся, вам видно, що так, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят уже я проїхав. Середні витрати п'ятнадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. І середня швидкість зараз показує сімдесят дев'ять кілометрів на годину. Звичайно, це не так. Рухаюсь виключно по правилам дорожнього руху, де можна їхати сто десять, їду сто десять, де обмеження дев'яносто, їду дев'яносто. Так, що ми маємо зараз?
До нашої зарядної станції залишилося нам вісімдесят кілометрів, а запас ходу прогнозований вісімдесят два кілометри. Отже, невеличкий запас є, але цей запас може розтанути в цілому. Тобто ми з вами сьогодні в цьому відео якраз і перевіряємо, чи можна ось цьому показчику вірити, що прогнозує машина, і які реальні можливості все ж таки у Peugeot на трасі. Сьогодні, як ви бачите, ми рухаємось через гірські перевали, у нас навіть на карті гори намальовані. Також у нас половину всієї дороги був дощ, зараз ми рухаємося по мокрій трасі, тож умови не ідеальні, і це найкраще для нас для розуміння. Тобто ми будемо розуміти в неідеальних погодних умовах, скільки може проїхати це авто. Ну і весь час я рухаюсь на адаптивному круїзі, як ви бачите, нічого не роблю. Якби я е- кермував педалю акселератора самостійно, то точно я зміг би їхати ефективніше. Тобто ця машина робить більше різких розгонів, відтормажується, різко газує і в потоці тримається агресивно. Так налаштований адаптивний круїз-контроль. Тобто це його нормальна робота. І люди регулювати педаль акселератора можуть набагато плавніше і, головне, енергоефективніше. Але сьогодні тест в реальних умовах, тобто адаптивний круїз — це хоч і не так енергоефективно, проте це набагато комфортніше, коли ти сидиш, відпочиваєш і ні за що не паришся. Ну що, дощик майже закінчився, але дорога залишається мокрою. І напишіть мені плюс, якщо ви розумієте, наскільки сильно змінюється енерговитрата, енергоспоживання в порівнянні сухого дорожнього покриття і мокрого. Це навіть на ДВЗшках дуже помітно, тому що, звичайно, що для того, щоб рухатися з такою самою швидкістю по мокрій дорозі, треба витратити набагато більше енергії. Ну і коротенько відзвітую, що у нас, що ми маємо. тридцять чотири кілометри запас ходу. І при цьому проїхали ми двісті сімнадцять кілометрів. Середня швидкість бортовичок прорахував вісімдесят кілометрів на годину і п'ятнадцять і шість кіловат годин на сто кілометрів наше споживання. Зараз бачите обмеження вісімдесят, але потік рухається з повільнішою швидкістю. Погодні умови е- збільшили енергоспоживання і зменшили середню швидкість у сьогоднішньому тесті. Фіксую для вас усе, як є. Залишилося зовсім трішки. Наступне включення уже на зарядній станції. Так, коли запас залишився тридцять два кілометри, запас ходу маю на увазі, машина сама запропонувала кілька варіантів, де можна зарядитися.
Ігноруємо її пропозиції, там, де можна зарядитися раніше, і рухаємося до нашого пункту призначення, який я запланував з самого початку. Не збавляємо темп, друзі, не дивлячись на те, що дощ, не дивлячись на те, що у нас залишилося мало відсотків по батарейці. Продовжуємо рухатись, як заплановано. Все жорсткіші і жорсткіші умови на останніх кілометрах. Але нічого, трішки вже залишилось. Останні десять кілометрів. Так, друзі, зараз з'їжджатиму з траси, зафіксую для вас е, середню швидкість у вісімдесят кілометрів, тому що останні п'ять кілометрів нам треба буде проїхати через місто. Не знаю, які там будуть умови, але боюсь, що в кінці цього заїзду покажу вам е, середню швидкість ще менше, ніж вісімдесят кілометрів на годину. Тож просто пояснюю, як вона береться, ця середня швидкість. Для того, щоб ви побачили бодай вісімдесят, мені треба дуже довго їхати сто десять, щоб, проїжджаючи ремонт дороги зі швидкістю п'ятдесят, ви в середньому побачили ці вісімдесят. Окей, лірика, останні кілометри доїжджаю і подивимось, з якою швидкістю буде заряджатися наш Peugeot. Так, тягнемось менше п'ятдесяти кілометрів. В принципі, як я і очікував. Ну і останні, останні кілометри. Машина перестала показувати запас ходу, хоча нещодавно там було щось десять плюс. Вона ніяк не обмежувала швидкість, рухалась по трасі постійно і віддавала всю потужність, ви бачили, тобто ми рухалися сто плюс кілометрів на годину там, де це було можливо. Ну, в цілому, автономністю я задоволений. У такі важкі умови, рухаючись по трасі, рухаючись швидко, рухаючись в дощ, машина виїхала свої двісті п'ятдесят кілометрів, які я від неї очікував. Ну і зараз подивимось, як же вона зможе заряджатися. Дідо, відійдіть. З ось такими показниками закінчився наш тест-драйв. Ну що, друзі, починається у нас зарядна сесія. Як ви бачите, доїхали ми на чотирьох відсотках. І починає машинка приймати доволі-доволі приємно. Подивимось, що у нас з цього вийде. Далі триматиму вас в курсі. Сама машина прогнозує півтори години до заряду в сто відсотків, але ви всі прекрасно знаєте, що після вісімдесяти відсотків є падіння по швидкості, і ми з вами протримаємо машину на зарядці до дев'яноста відсотків. Це той розумний е, ліміт заряду, який я рекомендую саме в мандрівках робити. Ну, ви бачите, що дуже швидко ми набираємо наші відсотки, буквально, я не знаю, хвилина пройшла чи дві. Е, машина тримає високу швидкість заряду, потужність у нас вісімдесят сім кіловат і одинадцять відсотків прямо у вас на очах. Машина доволі швидко приймає свій заряд. дванадцять.
Так, друзі, поки триває моя зарядка, пройдусь повз ось таких сценіків електричних. Там он в кінці меганчик електричний. Гарне, цікаве авто, однозначно, воно вартує уваги, але не зараз, поки воно коштує якихось шалених грошей. Тим часом маємо тридцять три відсотки, потужність не падає, в районі дев'яносто кіловат тримається. Ну що, друзі, бачите, досягли ми п'ятдесят відсотків заряду батареї, і потужність у нас тримається, не падає, сімдесят кіловат. Ну, сімдесят один з половиною, там плюс-мінус, це не має значення. Рухаємось доволі непогано. Рівно п'ятнадцять хвилин нам знадобилося для того, щоб отримати ось такий відсоток заряду. Чекаємо наступну сходинку, друзі. Як ви бачите, по досягненню шістдесяти відсотків заряду сходинки падіння немає, машина все ще тримає доволі високу, як для своєї ємності батарейки, швидкість заряджання. А ось вона і чергова сходинка. Як ви бачите, машина просто крокує, віднімаючи по двадцять кіловат потужності. Мали ми сімдесят, зараз маємо п'ятдесят. Ну, грубо кажучи, друзі, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Умовно, ви ці сходинки розумієте і бачите. То подивимось, чи протримаються у нас п'ятдесят кіловат потужності, бодай до вісімдесяти відсотків заряду. Слідкуємо. Ну що, маємо сімдесят відсотків і поки що сходинки по спаду немає. Маю надію, що так воно і триматиметься бодай до вісімдесяти відсотків. Ну, але спостерігаємо. Так, друзі, двадцять п'ять хвилин рівно нам знадобилося для того, щоб досягти рівня заряду в сімдесят п'ять відсотків. Зараз потужність все ще не падає, тримається п'ятдесят кіловат, так що доволі непогано. сімдесят вісім відсотків, швидкість не падає. двадцять сім хвилин нам знадобилося для того, щоб зарядитися до вісімдесяти відсотків. вісімдесят один зараз бачимо, і, і потужність наша не падає. Так, рівно тридцять хвилин пройшло. За ці тридцять хвилин ми зарядилися з чотирьох відсотків до вісімдесяти чотирьох відсотків. І саме на вісімдесяти чотирьох у нас відбулося третє падіння, чи четверте вже я збився. Ну і воно поки що не сильне. Тягнемо до дев'яноста відсотків, і я скажу, скільки у нас з чотирьох відсотків до дев'яноста відсотків заряджання зайняло часу. Ще одне падіння на вісімдесяти шести відсотках. три відсоточка нам залишило, ви бачите, тут умовно схематично показує рівень заряду батареї. Ну і чекаємо, поки три відсотка доб'ються, тут залишилось хвилини. Ну що, друзі, на цьому відео будемо закінчувати. Сподіваюсь на ваші питання щодо Стеллантіса, їхньої енергоефективності, дальності ходу та швидкості заряджання. Я відповів. Як на мене, чудовий показник для електромобіля в середній ціновій категорії або навіть там низ ринку, я не знаю, зараз від шістнадцяти тисяч євро, іноді навіть дешевше проскакують у нас гарні Стеллантіси. Я говорю зараз в цілому про Opel, Mokka, Citroen, Peugeot. Якщо говорити про молодших братів з такою самою батарейкою, з таким самим рейнджем і швидкістю заряджання, як Opel Corsa та Peugeot двісті То там взагалі ціни ще приємніші бувають на майже нові електромобілі. Тож за ці гроші, друзі, мені здається, мати автономність чесних двісті п'ятдесят кілометрів по трасі, якщо підтошнити, то можна дотягти і до трьохсот кілометрів. І ті ж самі триста з невеличким плюсом автономності по місту передмістю ви можете мати абсолютно спокійно, ні за що не переживаючи. Знову ж таки, кузов надійний, оцинкований, двостороння оцинковка дійсно якісний, якість збірки чудова, шумка на достатньому рівні, тепловий насос присутній, термоменеджмент присутній, швидкість заряджання причудова, як на мене, за тридцять п'ять хвилин ми зарядилися майже з нуля до дев'яноста відсотків. Так, цей автомобіль зірок з неба не хапає, але він і створений е, бути в середньому ціновому діапазоні і мати середні характеристики. Але характеристики, як на мене, тут вище середніх. І знову ж таки, за свої кошти, друзі, я дуже-дуже дивуюсь, адже нам насипали за ці кошти на вторичному ринку дуже-дуже багато опцій. Тобто я, ну, типу, в шоці, що можна мати за шістнадцять тисяч євро. Ну що ж, я витратив пів свого робочого дня. Від вас прохання не ігнорувати маленькі приємності для всіх ютуб-креаторів, підтримати це відео вподобайкою, напишіть в коментарях, які б відео хотіли бачити надалі, і обов'язково, друзі, обов'язково підтримайте збір маленькою копієчкою. Це найменше, чим ми із вами можемо допомогти нашій країні і нашому війську, і це наш обов'язок це робити. Просто щодня замість якоїсь чашечки кави закинути нашим захисникам, нашим героям. Наразі все. Всім бажаю чудових електромобілів за доступними цінами. І слава Україні!